Жіночий одяг NA-KD. Показуємо наповнення одного із лотиків на 16-17 кг орієнтовно. Багато речей в упаковочках, всі з етикетками. Але тут категорія АБ, тобто деякі речі можуть попастись з мінімальним дефектом, щось по типу тональної основи, або там десь замочок поламався, але таких речей небагато. В основному всі красиві, гарненькі, гарні трендові модельки, сезон уже весна-літо. От таке може бути тут, але таких саме з ручкою, це перша річ, яку ми побачили. В основному десь така красива спідниця міді, довжина атласна, дуже гарна якість NA-KD. Тут це такий вищий сегмент рахується. От бачите, мінімальна тоналка, але воно все можна його <clears throat> відібрати або продати трошки дешевше, тому що в нас тут класна ціна на нього. І за рахунок цього виходить хороша собівартість речей. Вони всі легенькі. От дивіться, які трендові красиві сукні, оці збоку такі на затяжечках, дуже всі такі дівчатка люблять. Так, це що у нас також сукня така? Тут збоку є розріз, шортики красиві. Трошки брючки, в основному це сукні тут саме в міксах. Маємо декілька лотиків, якщо будете брати більшою вагою, зробимо ще вигіднішу ціну, але продаємо мінімально такими лотами по 15-17 кг. Класні розширені донизу джинси, такі брючки. Також розширені штани з екошкіри, спідниця красивий, такий пляжний варіант. Так, це наш жакет такий. А тут так красиво відкрите декольте. О, оригінальненько.